Так, давайте якось нам обвинувачення чи ближче, чи камера там заважає, чи камеру так. Ну що, давайте розпочинаємо.
Мгм.
Судове засідання оголошується відкритим, буде слухатись кримінальне провадження по обвинуваченню Примакова Геннадія Анатолійовича за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та Гайдукевича Валерія Володимировича за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
В судове засідання з'явились прокурор обласної прокуратури Розенко Дмитро Олегович, який діє на підставі посвідчення номер 042 878 від 15.04.2016 року. Обвинувачений Гайдукевич Валерій Володимирович, 22.09.1970 року народження. Захисник Кінобас Олексій Михайлович. В судове засідання не з'явився обвинувачений Примаков Геннадій Анатолійович. Повідомлявся належним чином. Судове засідання буде фіксуватися технічними засобами «Оберіг».
Встановлюю осіб, що заявились до засідання. Прокурор, будь ласка, представляйтеся.
Прокурор відділу прокуратури Чернігівської області Розенко Дмитро Олегович. Особа підтверджується службовим посвідченням, повноважень постановою про групу прокурорів, яка мається в матеріалах кримінального провадження.
Процесуальне право відоме ваше? Сідайте, будь ласка. Обвинувачення, представляйтеся.
Гайдукевич Валерій Володимирович, 220970, місто Ірпінь, Київська область, місто Мена, вулиця Свободи, 11, несудимий,
Одружені?
одружений, вища, немає,
Освіта яка у вас? Інвалідність першого другого є? Раніше не притягувалися до кримінальної відповідальності?
ні,
Процесуальними правами ознайомились?
так, так, ваша честь, так, так, не потрібно.
Є необхідність роз'яснити? Роз'яснити є необхідність? Не потрібно. Сідайте, будь ласка, захисник.
Кінобас Олексій Михайлович, 16.07.77 року, область Чернігівська обласна рада батьківщина.
Процесуальне право відомо ваше?
Так, звичайно.
Повноваження, на підставі яких діяти, не закінчились?
В матеріалах справи ні.
Термін дії, не? Там у вас до розгляду справи, да? До кінця розгляду справи, якщо я не помиляюсь.
Без терміну дії.
Сідайте, будь ласка. Справу буде слухати в складі головуючого судді Слісар за участю секретаря Мінець при прокурору Розенко, обвинуваченого Гайдукевич та його захисника Кінебаса. Прокурор, чи будуть у вас відводи складу суду?
Ваша честь, у прокурора самовідводи, відводів немає.
Угу. Будь ласка, сідайте. Обвинувачений, складу суду довіряєте склад справи?
Немає, ваша честь. Немає.
Прокурору довіряєте?
Довіряю.
Сідайте. Захисник, складу суду довіряєте?
Так, звичайно, що.
Довіряєте. Так, до початку розгляду справи заяви клопотання прокурора будуть?
Немає, ваша честь, заяв.
Обвинувачення будуть клопотання у вас? Обвинувачення клопотання будуть у вас?
Немає.
Захисник?
Немає.
Немає. Так, у нас до суду не з'явився обвинувачений Примаков, який надіслав заяву до суду наступного змісту. Прошу перенести розгляд кримінальної справи, яка має відбутися 4 липня 2017 року у зв'язку з відрядженням міського голови Примакова Геннадія Анатолійовича до міста Жовква Львівської області щодо практичних аспектів реалізації проєктів у сфері теплопостачання та термомодернізації будівель 4-5 липня 2017 року, виїзд 3 липня до міста Львів. Участь міського голови у даному заході необхідна, оскільки місто Мена є підписантом угоди мерів, реалізується програма Європейської комісії «Угода мерів» демонстрації проєктів та є обов'язок брати участь у заходах, що проводяться під егідою даної програми. Представником міської ради є Геннадій Примаков. Крім того, зазначає, що 7 та 10 липня о 10 годині відбудеться засідання виконавчого комітету. До заяви, значить, у нас підтвердження поважності причин надав листа Асоціації енергоефективності міста України, яка адресована до міської ради Менської. Зазначено, що семінар відбудеться 4-5 липня. Крім того, надав розпорядження про те, що засідання комітету відбудеться 7 липня 2017 року о 10 годині. Прокурор, бажаєте ознайомитися?
Так, ваша честь.
Будь ласка. Так, ну, сторона захисту, мабуть, знає це.
Там знайомі, ваша честь.
Знайомі, так?
Так, прокурор, ваша думка з приводу.
Ваша честь, оскільки причина неявки обвинуваченого Примакова є формально поважною, тому вважаю за необхідне відповідно до вимог статті 323 Кримінального процесуального кодексу України відкласти судовий розгляд і призначити дату нового судового засідання.
Скажіть, будь ласка, Примаков не відсторонений від посади своєї?
На даний час ні. На досудовому слідстві відсторонювався, на даний час ні.
Тобто він виконує свої обов'язки.
Виконує свої обов'язки.
Ваша думка. Підтримуєте думку прокурора?
Підтримую.
Захисник, ваша думка.
Ваша честь, ну ми підтримуємо, там дійсно важливий захід, тим паче він ну, двічі вже цей захід пропускав. Це захід, який стосується європейських коштів, аби не складалось враження, що ми затягуємо процес чи щось інше, ми просимо на майбутнє декілька дат одразу визначити. Ну, і, власне, в наших інтересах розглянути цю справу якомога швидше.
Так, щодо цієї дати, щодо цього зрозуміло, давайте зараз ми пройдемось по тим причинам, які давайте захисник, значить, вам питання. Ви на минулому судовому засіданні не були.
Так, ваша честь.
Надали поважність причини ухвали суддів. Ви в цих засіданнях приймаєте участь?
Так, приймав участь, звичайно.
З самого початку приймаєте участь?
Так, з першої інстанції, ваша честь.
З першої інстанції. І в засідання постійно їздите?
Так, звичайно, якщо необхідно, надам документи. Ну, там проблема була в тому, що одне з цих засідань відкладалося до того, і, скажімо так, ну,
Значить, дивіться, у мене є ухвала Київського апеляційного суду. Одна 1 червня, ухвала друга 31 травня 2017 року. Ви на цих засіданнях були?
ні, ваша честь, там ухвали різні дати, ну, але засідання, які, ну, призначені дати засідання одні й ті самі.
Ні, я це зрозумів.
Два засідання було відмінено.
Я не дійшов. Я поки що ухвали датовані 1 червня, 31 травня.
Був на цих засіданнях я був. Так, я на двох цих засіданнях був.
На ці засідання були.
Так, якщо необхідно, я надам ухвали, відповідно, це не є проблема.
Так от давайте тоді, значить,
Якщо необхідно, надам рішення по першій інстанції, що я приймав участь саме в цих справах.
я зрозумів, ви на цих справах були.
Був на цих справах і
Ви знали, що справа відкладається на 20 червня. Правильно?
Так, ваша честь.
Знали. Значить, у нас судове засідання відбулося 2 червня. Тобто ви вже знали, що 20 червня ви не зможете бути присутнім.
Ні, ваша честь.
Правильно?
Засідання були призначені в апеляційному суді вже після того, а як було призначено.
Ну, дати ж датовані 1 червня.
Я розумію, ваша честь, але ж я не отримав їх в той же день, коли вони були винесені.
Ну, ви просто кажете, що було. Чи це про...
Ні, я маю на увазі, був присутній в день, коли у нас засідання було.
Ні, 20 червня я розумію, на минулому судове засідання.
Ну, в день винесення ухвали?
А коли датовано дати?
Ні, звичайно, ну там же зазначено в ухвалі, що мене там не було. Це ж.
Так я ж вас питаю, ви з самого початку були?
Ні, ні. З самого початку мається на увазі з першої інстанції.
Справа в тому, що тут не зазначено, тому що тут зазначено за участю представників сторін згідно протоколу судового засідання, а не зазначено, були ви чи не були ви там. Так я ж і вас кажу, що ви 1 червня були в судовому засіданні на цій справі.
На дату, на момент призначення судового засідання нашого, я не знав про ці засідання, якщо ви
То, що наше засідання було 2 червня, це було засідання раніше. Ми з вами погоджували дату на 20. Ви не прийшли, не прибули 20 числа. Так я і спрашиваю, знали ви про це засідання, що ви?
Станом на 2 червня я про них не знав, ваша честь, є відповідні докази, коли я отримав ці ухвали, якщо це необхідно, я надам ці докази.
Тобто ви в судовому засіданні 1 червня Київського апеляційного суду не були?
Ні. Так там не було, власне, судового засідання.
А 31 травня також не було вас, так?
Було. Також, ваша честь, не було. Ні.
Да? Ну, а скажіть, а ви взагалі, ви як ставите справу?
Якщо необхідно, я надам докази, коли я ці ухвали.
Вам яка важніша справа? Справа ця чи в господарському суді?
Ну, ваша честь, я не можу розділяти як адвокат, яка справа для мене важливіша, яка ні. Ну, там було дві справи в апеляційному господарському суді, які, ну, я, на жаль, не міг відкласти.
Ну, так давай.
Вони також важливі, я не можу казати, що якась справа для мене важливіша, ніж ці.
Тому що ви розумієте, що ви через одного не з'являєтесь. То Гайдукевич, то ви, тепер Примаков не з'являється. Суд буде ставити це на сьогоднішній день, ми відкладемо розгляд справи. Але ж вже на наступному судовому засіданні ми дату согласуємо, і ви ж розумієте, що суд може ж направити заяву до органів, які можуть вас притягувати до відповідальності. Якщо ви не будете, якщо ви будете давати ухвали такі, що нема вас зазначеним, що ви саме приймаєте участь. От мені з цієї ухвали невідомо, приймаєте ви не приймали там участь.
Ваша честь, якщо у вас є підстави вважати, що з мого боку є порушення якісь дисциплінарні, ви як суддя можете направити відповідну справу, що я був у цих засіданнях?
На наступне судове засідання ви можете надати, що ви 20-го були? Да.
Так, звичайно.
Сьогодні можете надати?
Ні, сьогодні не можу.
Не можете. Хорошо, на наступне судове засідання ви надасте, що ви 20-го не були.
Так, звичайно.
І так, з вами розібралися. З обвинуваченням Гайдукевич. Ви, сідайте, будь ласка. Ви говорили, що ви надасте поважність причини, якщо не помиляюсь, не прибуття. Це не ви. Це Примаков, мабуть, да? Примаков, якщо. Це хто?
Я надав, ваша честь.
Ви надавали свою повідомлення?
На прошлому судовому засіданні я надав оригінал довідки, чому я був відсутній.
Якщо я не помиляюсь, ми дату согласовували дати з вами, на коли наступне судове засідання призначить.
Ви звірили?
Ви говорили, що ви також якийсь період не будете в суду, не зможете дати.
Ні-ні-ні, подождіть, це було на прошлому засіданні, коли я був, просто коли не було захисника.
Да, ви надали на прошлому засіданні на 20 червня ви надали оригінал довідки, що ви не були присутні.
Так.
Потім ми согласовували дату на коли. Ви сказали, що також цей період з 20 червня по сьогоднішній день, ви також у вас буде ця причина, яка була на минулому засіданні. Ви будете перебувати в місті Києві, ви говорили.
Да.
Я вас зобов'язував надати підтверджуючі документи.
Ваша честь, я надам дану довідку В оригіналі.
Надасте.
Обов'язково. 100%.
На наступне судове засідання надасте.
100%. Вона є, але я не взяв з собою до суду.
Не знаю. А чому на цьому засідання не надали? Забули чи що?
З виду випустив, ваша честь. Це не було
Ну, а як мені? От ми справу тянемо, тянемо. Мене враження здається, що ми затягнемо розгляд справи.
із 26 по 30 я, да.
Ну, я пам'ятаю, що я йшов вам на зустріч, я пішов вам на зустріч, а ви не підтверджуєте цього.
З 26 по 30 є. Є.
Так, захисник, проконтролюйте, щоб обвинувачений надав також.
Ваша честь, ми проконтролюємо, якщо дозволите, просто коротеньку репліку, ну, повірте, затягувати справу, в якій більше 50 свідків, ну, відкладанням, я розумію, ваша честь.
У мене, бачите, вже з 20 січня справа. Спочатку прокуратура тягнула, тепер ви тягнете. У мене вже, бачите, мене начало, у мене ще майже том уже.
Я розумію чудово, але, ну, ми ж розуміємо, що у нас, я ж кажу ще раз, у нас більше 50 свідків справи.
Вже перейдемо, а ще бачите, скільки тут томів у мене буде справи. Давайте, зрозуміло. Так, значить, і захисник, зрозуміло.
Навіщо цю справу затягувати? Вона і так довго.
Ви надаєте свої
Так, без питань.
причини неявки.
Так, звичайно.
Проконтролюєте, щоб Гайдукевич надав, що він не був, це з 24 по 30 також причину неявки.
26-го, перепрошую.
І з 26-го.
Так.
І також Примаков там також він щось, дату якийсь не міг прибути. Також його що там засідання було, чи що, чи сесія була, також розпорядження про сесію, чи що там було у вас, який документ.
Сесія.
Так, давайте зараз дату согласуємо. Так, значить, Примаков зазначає, що він 4-5 буде в місті Жовква. Причина відрядження є поважна причина, зрозуміло. Від посади не відсторонений. 7-10 буде виконком. Виконком. А виконком заступник що не може провести?
Він.
А заступник що? А якщо він хворіє, то що, нема виконкому чи як це? Взагалі. Так, хорошо. А є відомості, коли він приїжджає? От 4-5 його нема. 6-го приїжджає?
6-го вночі. 6-го вночі.
А 6-го не...
6-го вночі.
Ночі це як?
Ну, з 5-го,
З 5 на 6?
6-го вночі, 7-го буде тут.
Ага, тобто 6 також ми не можемо призначити, да?
Да, він їде поїздом.
Так. На 11 на 9 годину. Давайте дати. Щоб всіх тільки влаштувало, щоб мені потім не було, ви не сказали, що десь хтось кудись від'їжджає. Ну що, шановні учасники, буду визнавати причину неповажною, буду відповідно реагувати. Буду приводи застосовувати або ще якісь. Давайте якось вже будемо розпочинати. То постійно відкладаємо і не можемо розпочати, по суті. Давайте на 11, на 9 годину, щоб всіх влаштовувало. Влаштує захисник?
Угу. Ваша честь, ну, прохання ще декілька дат визначити далі, ну, щоб просто планувати собі, щоб ми не призначили засідання.
Влаштовує. Давайте. Так, по Примакову. Значить, він зазначив, що 7-10 не буде. Мабуть, я розумію, що десь 11-го зможе він, тому що це дата не так далеко, як він казав. Зателефонувати йому, що ви хочете?
Та ні, він казав, що 11 зможе.
Ні, я 11-го він повинен бути. Тому що він не зазначає, він не може так не планувати. Це через декілька днів він, мабуть, повинен запланувати. Значить, 11-го давайте на наступне засідання заплануємо на 11 липня на 9 годину до обіду. Достатньо нам буде на перший раз? Ми ще ж не визначились, який порядок розгляду буде у нас, так що. Значить, давайте цей раз відкладемо на 11 липня 9 годину. Записуйте. І давайте погодимо одну давайте дату, тому що я теж не можу. 17 липня, як вам?
17, 18, 19, 20 і 21. Те же саме.
І 21, да?
Мгм.
24 липня. Давайте так, знаком питання, ну, якби я теж знак питання ставлю себе орієнтовочно, щоб це стосується більш захисника, щоб він не ставив.
Да, я ж, ваша честь, мені чим більше дат, тим краще. Я би, ну, серпень, власне, вже там якісь дати. Ну, щоб просто не призначили інше засідання. Бо часто ж буває, що призначають.
17.
Давайте, значить, орієнтовочно 24 липня, знаком питання, ну, орієнтировочно.
А це не свято, ні?
Ні.
Значить, я ставлю знак питання, ставлю дату вашу, я на цю дату не ставлю ніяких справ.
А 16, 17 ж не можемо, тому що день народження захисника.
17-го ми... Ну так що, наоборот, приїде до вас, привітаєте його.
Якраз год це ж якраз суд був і його день народження був.
Праздник, да.
Це не поважна причина, на жаль.
Так, а 17-го можете чи ні?
Ні, 24-го не можу.
Ні, ніяк.
А?
Я б зміг, ваша честь.
А, ну не можете, да, з вас дати також?
Є.
Ваші прохання ще в серпні декілька дат визначити, ну, щоб планувати там.
В серпні ні.
У нас взагалі не буде засідань в серпні.
Да. Не будемо. Значить, поки що запланували, значить, сьогодні відкладаємо справу, записали на коли?
11.
11 липня на 9 годину.
Так.
І наступне судове засідання після 11 плануємо на 24 липня.
Угу. Також на 9.
Так, розпишіться в розписці. І сторона захисту зрозуміло. Всі підтверджуючі документи, що ви не були на минулому засіданні і що на ці дати, які я хотів призначити. І також з вас, що ви не зможете від 17 по 21.
Дві. Дві довідки.
Дві довідки також з вас. Тому що у нас сроки йдуть і нам необхідно поважність причини, чому ми не можемо розглянути. Так, все, на цьому судове засідання на сьогодні закінчено. Розпишіться, будь ласка, секретаря. Ні, ну я розумію, що давати. Ну так давайте ж розпочинати, мені ж також необхідно слухати справу.
Надо быстрее.
11 числа.
В августі у нас не буде засідання, можна помітити.
Да, помітив?
Можна без.
Все?
Ні, ну може.
Власне, як ви можете це пояснити, бо, в принципі, ви б мали забезпечити, не знаю, ви зацікавлені в тому, щоб це все швидше закінчилося. Але все-таки вже півроку чи скільки тягнуться суди, то один, то інший не з'являється. Як ви можете це пояснити?
Ну, я б не подавав це, що не з'являється то один, то інший. Ну, безпосередньо досить тривалий час ми не могли розпочати слухання справи, тому що прокуратура заявляла відвід судді, який розглядає нашу справу. Ну, власне, ну, саме з цієї підстави досить, ну, майже півроку ми не могли розпочати судовий розгляд. А на даний момент, ну, що в Примакова була більш ніж поважна причина сьогодні не прибути на судове засідання, що в іншого обвинуваченого також минулого разу вона була більш ніж поважна. Тому, ну, очевидно, що я б не робив висновок про те, що хтось щось затягує, це очевидно в наших інтересах.
Наступного разу вже будуть усі.
Ну, я сподіваюся, що так.
Ну, відповідно ж, ви вважаєте, що ваші не так підзахисні, вони не винні, так, в тому, в чому їх обвинувачують.
Ну, якщо
Чи достатньо у вас доказів взагалі?
ви не втратите інтерес до цієї справи і будете надалі присутні на судових засіданнях, то ви переконаєтесь в тому, що вони дійсно не причетні до того, що вони обвинувачуються.
Добре, дякую.